Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь відеопроект по виготовленню міні альбому. Для виготовлення обкладинки свого нового альбому я скористаюся ось такими чіпбордовими обкладинками від Dovecraft. Це є обкладинки розміром приблизно тринадцять на дев'ятнадцять сантиметрів. І оскільки вони трішки завеликі, їх доведеться зрізати. Ось для порівняння один із файлів мого альбому. Як бачите, вони трошки завеликі, тому зараз я їх зріжу до розміру чотири дюйми і одна четверта на шість дюймів і одна четверта. Тобто це буде трішечки більше, ніж десять на п'ятнадцять сантиметрів, а саме зараз я вам скажу скільки. Тобто це буде близько шістнадцять на одинадцять сантиметрів. Для різання я використовую свій інший старий коврик. І е, скористаюся для цього е, пластиковою лінійкою від Dovecraft із металевим краєм та своїм старим ножем. Отже, я відміряю шість дюймів і одну четверту. Ось, і щоб прорізати такий товстий матеріал, я просто декілька разів, один крок за кроком, проводжу ножем по матеріалу, тим самим заглиблюючи а, проріз. Ось перша заготовочка для обкладинки готова. Давайте її приміряємо. Бачите, вона чудово підходить і повністю закриває першу сторіночку, взагалі файл, прозорий файл цього альбому. Зараз я зріжу ще одну і можна буде приступати до її оформлення. Отже, обкладинка мого альбому вже частково готова. Я обклеїла її із внутрішньої сторони ось таким е, папером, що імітує мапу. Е, він, на мою думку, влучно підійде для цього альбому. А зовнішню сторону я планую оформити, використовуючи ось такий папір. В принципі, я вже трішки експериментувала з своєю обкладинкою, і в результаті верхній шар мені довелося здерти. Я фарбувала її в жовтий колір, але мені це зовсім не сподобалося. Тому е, зараз це буде спроба номер два її прикрасити, і для цього я скористаюся папером від Echo Park із цієї ж колекції um, Your Story. Ну що ж, обкладинка мого альбому повністю готова. Як бачите, вона у мене елементарно проста. Це усього лиш два види скраб-картону, які наклеєні на чіпбордову основу від Затер. Поки що це все. Дякую за перегляд!